Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Оріон R F чотириста чотири. Думаю, ви вже по наших відео побачили, що Оріони розлітаються. Що не день, то один-два Оріона виїжджає. Зарекомендували себе тракторці. Супер якісна техніка. Ще вон приїхали клієнти, тестують Шифенга двісті сорокового. Також зараз будемо оформляти Шифенга сьогодні на доставку. Шифенг двісті сороковий. Ось наша площадка. Клієнт, який вибрав Оріона. Всі на місці, всі трактори нас тестують. Ми людям рекомендуємо тестувати трактори. Завітайте до нас на торговий майданчик. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Раді вас будемо бачити на торговому майданчику.